Доброго дня, офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас брифінг за участі начальника Первомайської районної військової адміністрації Сергія Володимировича Саковського. Доброго дня. І тема нашого брифінгу – соціально-економічна ситуація в районі та бюджетування. Спочатку вам слово, а потім перейдемо до запитань журналістів.
Доброго дня, шановні присутні. Ситуація сьогодні по Первомайському районі стабільна та контрольована. Відповідну стабільність забезпечуємо за рахунок тісної комунікації районної військової адміністрації із обласною військовою адміністрацією, також з органами місцевого самоврядування та іншими інституціями, які сьогодні існують і працюють в районі. Пріоритетними завданнями районної військової адміністрації сьогодні, як були і залишаються, це обороноздатність та допомога Збройним силам України, це нарощування фонду захисних споруд, а також соціальний захист населення. Щодо соціальної підтримки внутрішньо переміщених осіб, то станом на перше червня дві тисячі двадцять четвертого року по Первомайському району обліковується як внутрішньо переміщена особа одинадцять тисяч двісті сорок дев'ять осіб. За п'ять місяців поточного року з січня по травень проведено виплати внутрішньо переміщеним особам допоміг на, допомог на проживання на суму шістдесят три і шість десятих мільйона гривень по восьми територіальним громадам. А з початку повномасштабного військового вторгнення е, така виплата була виплачена в сумі п'ятсот сім і три десятих мільйона. Також з початку року через управління соціального захисту населення при е, Первомайській районній державній адміністрації нараховано та, випла-, та виплачено по п'ятнадцяти видам адресних державних допомог п'яти тисячам сорок одній особі сто один і одну десятий мільйон гривень. Також забезпечено виконання превентивної верифікації, що попереджала виникнення переплат державних допоміг. Допомог. Також перевірено три тисячі дев'ятнадцять особових справ отримувачів, де у двох випадках попередження виникнення переплат. Сьогодні також в районі приділяється увага суспільно-корисним роботам. Згідно мого розпорядження щодо організації суспільно-корисних робіт по Первомайському району в умовах військового стану, до суспільно-корисних робіт залучено триста вісімдесят дев'ять безробітних осіб, у тому числі і внутрішньо переміщених осіб. В тісній співпраці із Миколаївським обласним центром зайнятості та територіальними громадами укладено двадцять договорів щодо фінансування суспільно-корисних робіт в умовах військового стану. Коли ми вже говоримо про зайнятість населення, то станом на тридцять перше Травня двадцять четвертого року кількість осіб по Первомайському району, які стали, які мають статус безробітнього протягом січня-травня, на облік стало тисяча дев'ятсот п'ятдесят три особи, в тому числі внутрішньо переміщених осіб двісті п'ять, учасників бойових дій дев'ятнадцять. З них отримали допомогу по безробіттю вісімсот сорок шість осіб, в тому числі внутрішньо переміщених осіб сто тридцять чотири, учасників бойових дій чотирнадцять. Кількість працевлаштованих безробітних протягом відповідного періоду було влаштовано дві тисячі двісті дев'яносто дві особи, в тому числі внутрішньо переміщених осіб двадцять один, двадцять одна особа і е, учасника бойових дій п'ять осіб. Всього по району протягом періоду з січня по травень надано компенсацію двадцяти дев'яти роботодавцям за працевлаштування тридцяти трьох осіб, в тому числі надано компенсацію витрат на оплату праці за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб одинадцяти роботодавцям за одинадцять працевлаштованих осіб. Сума компенсації щомісячно складає вісім тисяч за кожну особу. На створення та розвиток власної справи надаються також мікрогранти. За програмою «Власна справа» сума мікрогрантів становить від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. З початку року кошти отримали сім суб'єктів господарювання на загальну суму один мільйон сімсот п'ятдесят тисяч. Згідно постанови Кабінету міністрів від тридцятого березня двадцять третього року за номером двісті вісімдесят шість розширено з десятого квітня двадцять третього року надання безповоротних грантів в рамках проекту «Є робота», яка включає порядок надання грантів на створення або розвиток власного бізнесу учасникам бойових дій, також особам з інвалідністю внаслідок війни та членам їх сімей. Так, з початку року кошти мікрогранту по двісті вісімдесят шостій постанові в сумі чотириста дев'яносто дев'ять тисяч отримав один суб'єкт господарювання, це дружина ветерана. Щодо економічної складової, то станом на тридцять перше травня аграріями Первомайського району засіяно шістдесят дев'ять і дві десятих тисячі гектар олійних та сорок шість і чотири тисячі гектар зернових та зернобобових культур, що становить дев'яносто вісім відсотків від запланованих, а саме кукурудзи сорок дві і три тисячі гектара, ячменю нуль вісім тисяч гектара, пшениці нуль одну тисячу гектара, гороху три і дві тисячі гектара. Серед олійних культур посіяно соняшника шістдесят п'ять і чотири тисячі гектара, сої три і вісім тисячі гектара. Звісно, погода дозволяє отримати гарні врожаї, тому очікуємо врожай не гірший, як по врожаю двадцять третього року.
Для підвищення рівня забезпечення населення якісною питною водою та водовідведенням за рахунок коштів місцевого, місцевих бюджетів проведено поточні ремонти водопровідно-каналізаційного господарства. Загальна вартість робіт становить один мільйон п'ятсот шістдесят сім тисяч гривень. Також завершено капітальний ремонт водонапірної башні в селищі Врадіївка на суму вісімсот дев'ятнадцять тисяч гривень. Також розпочато будівництво в місті Первомайськ насосної станції третього підйому з резервуарами води. Загальна вартість будівництва становить п'ятдесят два мільйона сімсот дев'яносто чотири тисячі гривень. Щодо бюджету, зведений план надходжень доходів до загального і спеціального фондів без урахування трансфертів Первомайського району на двадцять четвертий рік становить дев'ятсот сорок один і дев'ять десятих мільйона. Станом на перше червня двадцять четвертого року надходження до місцевих бюджетів становить чотириста два і чотириста два і два десятих мільйона гривень, що становить сто сім і одну десяту відсотка виконання за п'ять місяців поточного року та сорок два і сім десятих відсотка виконання плану на дві тисячі двадцять четвертий рік. Станом на перше червня також видатки місцевих бюджетів району становить шістсот двадцять п'ять і три десятих мільйона гривень або вісімдесят і п'ять десятих мільйона виконання за п'ять місяців двадцять четвертого року. На що ж пішли видатки місцевих бюджетів? Були спрямовані на оплату праці, е, працівників бюджетних установ з нарахуванням, оплату за спожиті бюджетними установами енергоносії та, е, комунальні послуги, інші поточні видатки, капітальні видатки. Також, е, із загального обсягу витрат місцевих бюджетів спрямовано на, е, заходи територіальної оборони та підтримки Збройних сил України двадцять чотири і чотири десятих мільйона. Також були спрямовані на поточний капітальний ремонт об'єктів і споруд цивільного захисту населення, фінансування інших заходів і програм цивільного захисту населення. Також, не, е, зважаючи, що у нас сьогодні літо, ми продовжуємо підготовку до, е, проведення, сталого проведення опалювального сезону, також на поточний і капітальний ремонт систем водопостачання та водовідведення, також видатки природоохоронного характеру.
Тепер щодо закладів освіти. З метою реалізації реформи шкільного харчування, ініційованої першою леді Оленою Зеленською, на території Первомайського району проводяться відповідні заходи. Це за рахунок коштів місцевих бюджетів здійснено закупівлю технологічного обладнання на суму, ну, практично три мільйона гривень та відремонтовано тринадцять харчоблоків. Також впроваджено нове меню у сімдесяти одному закладі загальносередньої освіти. Повністю оновлено один харчоблок по Первомайській територіальній громаді міській. І також за рахунок, за рахунок коштів освітньої субвенції в дві тисячі двадцять четвертому році передбачено здійснення капітального ремонту двох харчоблоків по двом територіальних громадам. Це Первомайська, Врадіївська і, можливо, вдасться винайти кошти на Арбузинську територіальну громаду, на гімназію. Також, зокрема, впроваджено у тридцяти семи закладах загальносередньої освіти системи ХАСП, що є важливим інструментом для контролю безпеки харчування за новими стандартами регламенту. Для забезпечення безпеки і забезпечення укриття населення в районі проводиться відповідна робота по нарощенню фонду захисних споруд цивільного захисту. Обліковано по району сто п'ятдесят два найпростіших укриття, які рекомендовані населенню для укриття. Але всього по району рекомендовано для населення укриття триста три споруди. Відповідно до графіку перевірки об'єктів соціальних споруд цивільного захисту, на другий квартал двадцять четвертого року додатково включено одинадцять найпростіших укриттів. Два укриття по Арбузинській територіальній громаді, одне укриття по Синюхобрідській і одне по Мигіївській територіальній громаді. І саме найбільше по Первомайській міській територіальній громаді це сім найпростіших укриття, які будуть перевірені і включені до фонду захисних споруд. І протягом дві тисячі двадцять четвертого року по Первомайському району заплановано здійснення будівництва та облаштування захисних споруд цивільного захисту, в тому числі найпростіших укриттів, на загальну суму сто двадцять п'ять мільйонів гривень. Станом на е, кінець травня касові видатки е, по Первомайському району виділено було коштів на будівництво та облаштування захисних споруд в тому числі і найпростіших укриттів, на загальну суму сорок мільйонів дев'яносто сім тисяч вісімсот шістдесят одну гривень. Також в рамках реалізації проекту «Клас безпеки» в сорока шести закладах освіти облаштовані класи безпеки, також облаштовані кнопками безпеки. Дякую.
Перейдемо до запитань. Да, будь ласка, є запитання, представтеся.
Рогалевич Дар'я, Мій тиждень. У травні уповноважений захисту державної мови Тарас Кремінь опублікував звіт, в якому, зокрема, сказано, що Первомайський районний суд не відповідає вимогам мовного закону. Скажіть, будь ласка, ви можете якось прокоментувати цю ситуацію? Чи планується перейменування цього суду і взагалом яка ситуація з перейменуванням топонімів у, на, на Первомайщині?
Згідно постанови і нормативних актів України, сьогодні дійсно є питання щодо перейменування міста Первомайська Верховною Радою. Також, також при зміні головної садиби районного центру, тобто міста Первомайська, відповідно буде змінено і назва району, відповідно до головної садиби, і відповідно всі е, юридичні особи публічного права набудуть уже значення назви району.
Угу. Ще хотіла спитати на рахунок того, що депутати у квітні вирішили звернутися до Верховної Ради для того, щоб перейменувати, запропонувати нове, нову назву для Первомайську Богославськ, або залишити назву, яка зараз є. Скажіть, чи звернулись ви до Верховної Ради та чи отримали ви наразі відповідь?
Ми, як орган виконавчої влади, до Верховної Ради не зверталися, це виключно повноваження органу місцевого самоврядування, тому е, із тої інформації, якою я володію, що дійсно в квітні було прийнято рішенням сесії, позачергової сесії, е, подачу на розгляд комітету Верховної Ради дві назви: залишити назву міста Первомайськ і назву Богославськ. Перед цим було надано також пропозицію місто Первомайськ і е, Ольвіополь. Але, як мені відомо, що пропозиція подана, вчора відбувся підкомітет Верховної Ради. Е, За інформацією із е, засобів масової інформації, комітет не підтримав назву Богославськ.
Ця ситуація станом на зараз, так.
Дякую.
Да. Все, питань немає. Тому завершувати наш брифінг. І разом до праці і до перемоги.
Дякую всім за співпрацю. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!